Підкорювачки бізнесу. Цей випуск подкасту створений за підтримки програми ю ес ей ай ді «Конкурентноспроможна економіка України».
Вітаю наших слухачів і слухачок. Ви слухаєте подкаст «Підкорювачки бізнесу» на Громадському радіо і ведемо його для вас ми, я, Анастасія Багаліка, ведуча Громадського радіо, і моя колежанка Ірина Татарчук, голова громадської організації «Український центр сприяння інвестиціям та торгівлі». Разом ми говоримо з жінками, які наважилися мати власний бізнес, вони діляться своїм досвідом, ми розповідаємо про їхні успіхи. І сьогодні будемо говорити із засновницею бренду одягу Лій Солодка Єлизаветою Діденчук. Вона розповість нам про свій бізнес і поділиться своєю історією. Єлизавето, вітаю.
Добрий день всім.
Ми традиційно питаємо на початку наших героїнь історію заснування. Розкажіть про те, як ви створилися.
Супер. Дуже рада сьогодні бути поруч з вами. Дякую дуже за запрошення. Стосовно того, як все розпочалося, не можу сказати, що банальна, хоча, можливо, і досить банальна історія багатьох дівчат, з ким стикалася у бізнесі, декретна відпустка, народилася дитина, трішки більше багато часу, або трішки більше бажання щось зробити, щось створювати. Таким чином у мене і розпочався мій бренд одягу. Розпочалася реалізація ідеї, яка, якщо чесно, була дуже давно вже в мене. Це була, можна сказати, мрія моя. Я на постійній основі була пов'язана з одягом, я працювала і стилістом, і в цілому це було як моє хобі. І під час саме декретної відпустки вирішила, що можна ризикнути. Можна ризикнути, взяла рівно або ровно тисячу гривень, це був мій такий загальний капітал, ну на цьому було все. І закупила трішки тканини, закупила трішки пакувальних матеріалів, знайшла дівчат, які будуть відшивати моделі, які я хотіла спробувати, і запустила. Це була супер маленька така історія, там буквально, там, можливо, п'ять одиниць, це, це були літні костюми. На той момент треба ще додати факт того, що в мене був немалень-, такий досить маленький блог в Інстаграмі, там буквально три з половиною тисячі підписників, але досить тепла була аудиторія, багато так само дівчат, які підтримували, і, і все. І випустила, запустила, сказала, що є ось така ідея, дівчата, не знаю, як будете сприймати, хочу запустити свій бренд одягу. Ну, тоді мені це здавалося прям вже таким суперрішучим кроком, і здавалося, що це прям такі масштаби, що просто вау. Запустила, і був певний страх, само собою, як завжди, того, що не приймуть, не зрозуміють, нічого не піде.
Але якось вийшло так, що буквально там за один-за два дні все повністю було розпродано, були передзамовлення, і я три, трішечки була в шоці, якщо чесно, бо я не очікувала прям такого ефекту, скажімо так. Тут слід також додати, що я за освітою сама філолог німецької та англійської мови, і, відповідно, дуже багато було знайомих, які виїхали кудись там за кордон, або працювати, або навчатися надалі і тому подібне. І, відповідно, в нас вийшло ще так, що дуже багато замовлень вже надалі розлетілося по всьому світу. Це були США, це був Гонконг, це там і Швейцарія, і Німеччина, і так далі, і так далі, і так далі. Якось воно все так пішло, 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 закрутилося більше, більше, більше. Там вже почалися моменти бізнесу, бо те, що було на початку просто як така стовідсоткова авантюра, вона вже перейшла трішки на інший рівень, де вже довелося вивчати якісь бізнес-процеси, якісь структури, розуміти, що до чого, куди, як і так далі. І десь на момент, це було влітку дві тисячі дев'ятнадцятого року, протягом року я дивилася, що, куди, як взагалі. І ось можна сказати, що у двадцятому-двадцять перший рік був у нас такий дуже проривний, бо це був такий пік, я б сказала, розвитку на той момент, бо ми відкрили і, і додаткові моменти по напрямку роботи, це корпоративний одяг, чоловічий одяг додатково почали відшивати, все так же, все так само відшивали жіночий одяг, нові дропи, моделі, колекції, більше, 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 більше. Переважно працювала на локальну історію, це місто Маріуполь був, але, відповідно, виходили вже і на ринок України, залучали інші міста і так далі. У нас було своє невеличке виробництво, на літо двадцять другого планували робити виробництво вже таке більш повномасштабне, скажімо так, і ще купу-купу інших додаткових планів, які були, але, на жаль, трапилося в нас двадцять четвертого лютого, після чого все змінилося.
І все ж таки на початку, коли ви, можливо, і не очікували, що піде так багато замовлень і такий бум, на початку як вам вдавалося поєднувати материнство і бізнес? Чи не, не, не доводилося обирати, як багатьом жінкам зараз кажуть, ви маєте обирати сім'я або, або родина, так, або бізнес. В вашому випадку там так, родина, дитина малесенька або бізнес. Ви коли захотіли поєднувати, але, можливо, не очікували, що піде такий бум замовлень. Як вдалося поєднувати і чи не було такого бажання, ой, ні, присвячу все-таки час дитині, а це почекає і так далі?
Ви знаєте, тут треба, мабуть, говорити момент того, що коли я розпочинала цю історію, взагалі ідея, яка була, я поверталася до цієї ідеї декілька разів, але завжди щось зупиняло. То час не той, то, можливо, воно тобі не треба, то зараз навчання, то зараз робота і так далі, тому подібне.
І на той момент, коли я вже була у декретній відпустці і все ж таки вирішила, що ні, я хочу спробувати, треба якось щось да придумати. Я не знайшла великої підтримки, я би навіть так сказала, серед своїх близьких людей, тих, хто був поруч. Бо я коли відшила першу, ну, пар, я навіть не можу, знаєте, назвати це партію, п'ять одиниць, ну, міні-партія, назвемо її так, хай буде так. Я коли відшила, я розуміла, що фінансово, там, сімейний бюджет я не буду ніякий чіпати, мої фінансові моменти, це було заощадження, якісь там дитячі там гроші, знаєте, туди-сюди, ну, тобто, ну, супер, що таке, тис... ну, на той момент це були не прям маленькі гроші, але що таке тисяча гривень в межах бізнесу? Ну, це нічого взагалі. І я коли прийшла, розповіла, показала, то м- близькі люди, не можу сказати, що підтримали. Сказали, що Ліза, ну, це класно, я розумію, що тобі дуже скучно, але давай якось, ну, трішки, ну, давай, от, от дитина, наразі декретна відпустка, потім піде до дитячого садочку і будеш вже розбиратися. Але я так розумію, що через свої певні лідерські такі якісь, знаєте, задатки і моменти, в мене пішов зворотній, зворотній процес. І історія того, тобто для когось це може бути фатально в тому плані, що ні, то ні, мене ніхто не підтримав, значить нічого робити не будемо. В мене пішла обратна історія.
Всупереч, це було всупереч.
Сто відсотків, на мільйон відсотків. Ні, ну добре, подивимося. Десь приблизно так. І ось там вже не було якихось бар'єрів та обмежень. Дитина була на двадцять чотири, двадцять чотири на сім зі мною, це факт. Сказати, що це було легко? Ні, це не було легко і ніколи не буде легко поєднувати бізнес та материнство. Можна знаходити гармонію, потім там балансувати, просити про допомогу, і це правильно, це має бути, казати, що тобі потрібна ця допомога, до прикладу, але це нелегко, і це факт. Дитина була завжди зі мною. Коли я їздила там до кравчині, коли я обирала тканину, коли я там відправляла якісь замовлення, і коли я з кимось там зустрічалася, двадцять чотири на сім вона була зі мною, вона, я завжди шуткую, кажу, що я вже була від початку в партнерстві, я не працювала сама, в мене був партнер, який був трішечки менше за мене. Десь приблизно так. Щось було супер важко, щось доводилося відміняти, щось доводилося підбивати під її режим. Ну, не хочеться брехати і казати, що було легко. Ні, легко не було. Сказати, що хтось допомагав, ні, ніхто не допомагав, бо від початку сказали, що це не дуже гарна ідея і не треба цим взагалі займатися і витрачати час. Ось, намагалася поєднувати і бути і там, бути і тут, вкладала дитину, сідала, писала, робила, десь просила на вихідних, щоб хтось там побув, посидів, тобто не було ні няні або якоїсь допомоги бабусів, дідусів, нас такого не було. Чоловік зранку до вечора на роботі, я зранку до вечора з дитиною, і плюс моє супервелике бажання чогось досягти. Все, оце і було такою рушійною силою, скажімо так.
Я от все ж таки дивуюся, що справді можна зробити в бізнесі на тисячу гривень.
Багато чого, дівчата. <laughs>
А саме?
Ну, дивіться, що було в мене. Тобто я розуміла, знаєте, з одного боку це важко, коли в тебе немає бюджету, бо якщо є бюджет, ну ти ж, відповідно, можеш на широку руку або ногу почати щось робити. Якщо в тебе бюджету немає, то не розгуляєшся, з одного боку. З іншого боку, це вчить дуже класно розподіляти бюджет і розуміти раціональність витрат, які є. Тобто ти розумієш, окей, я не м-, в мене наразі є тисяча гривень, що я можу на них робити? Тканина принципова у бренді одягу? Ну, мабуть, що так. Пошив принциповий, ну, мабуть, що теж так. Тобто робота, та, кравчині. Пакування окей, бо це вже на той момент я прекрасно розуміла, я бачила це, за це я можу бути вдячна соціальним мережам, що візуал загальний, він дуже-дуже важливий. Тобто те, що отримує людина, не просто якусь там, знаєте, таку історію, типу пакетик якийсь. Хочеться щось гарне, хочеться, щоб людина відкрила і отримала емоцію, окрім того, що вона отримує речі. Відповідно від цього, окей, в мене вистачає грошей на десять пакувань якихось. Це буде крафтовий папір, до прикладу, це будуть якісь стрічки, мотузочки і так далі, і так далі. Окей, скільки буде коштувати робота? Стільки. Наскільки нам вистачає? Настільки. Відшили, спробували. І в цілому я можу сказати, що на той момент я якось йшла, крокувала досить інтуїтивно, як мені це здавалося, буде правильно. І потім вже в процесі, коли я почала навчатися, проходити один курс, одне навчання, друге, третє, п'яте, десяте, я знаходила підтвердження своїм діям, але вже з точки зору саме бізнесу. Тобто тести, які ти робиш, там мінімум, які ти закупляєш, та, якісь там взірці, які ти робиш і так далі. Все це на той момент було інтуїтивно. Але по факту вистачило на відшив п'яти костюмів. Це були топи та шорти з льону. Відповідно, робота кравчині і пакування, все. Ну, тобто це був мій максимум, який я могла собі тоді дозволити. Попросила допомоги, єдине, що у сестри, щоб вона мені зробила логотип. Він потім змінився, у нас був ребрендинг, ну, тобто далі вже пішло все. Але на той момент перший, перший такий крок був, я попросила допомоги, якщо це можливо, безкоштовно. І теж така дуже класна порада, якщо у вас є можливість попросити в когось про допомогу або попросити безкоштовно це зробити, не обіцінюючи, само собою, роботу, або, але якщо людина згодна вам допомогти, питайте, хто може допомогти. Це окей, це класна історія. Дуже багато людей, які мене підтримували не через щось, а просто ось, Ліза, я хочу тобі допомогти. І прям про це казала. Я хочу допомогти, давай я розповім про твій бренд. Я хочу допомогти, давай я зроблю репост. Я хочу допомогти, давай я зроблю замовлення. Це було теж класно, і це такий класний інсайт, який я зрозуміла.
Що зараз? Або з початком війни дві тисячі двадцять другий, наскільки цей бізнес є конкурентоспроможним бізнесом, що з клієнтами і що змінилося?
Ну, давайте відштовхуватися від того, що у нас розпочалося після двадцять четвертого, після початку повномасштабки, бо ну, Маріуполь, він не завжди був на межі в лінії фронту, так? Тобто ми розуміли, що це, ми розуміли, як це, ми розуміли ризики, але, ну, тим не менш. Тобто для нас все це почалося трішки раніше, але тим не менш, двадцять четверте воно перевернуло все. На моє щастя, нам вдалося виїхати прямо двадцять четвертого з місця, але, знову ж таки, це було все супер таке В супершвидкому форматі, і ми просто зібралися, їдемо, не їдемо, все ж таки їдемо. І, чесно кажучи, на той момент якось навіть не усвідомлювалося, що більше не повернемося, і не було якогось прорахунку, щось взяти з собою чи не взяти. Тобто в офісі були, була нова партія готових і замовлень, і наявності, на виробництві купа тканини. І, ну, якось все, що я тоді забрала, я завжди розповідаю цю історію, і смішно, і грішно, як то кажуть, забрала сто двадцять коробок пакувальних матеріалів. Народ мене іноді питає, а там були речі? Ні, були просто ось папір був. Я його витягла і взяла з собою праску. Навіщо мені праска побутова? Я не знаю, але я от вийшла, так і пішла далі. І ось цих коробок ми потім розпочинали. Тому, по факту, після двадцять четвертого в нас повністю все пішло в нулі. Бо допоки ми переїхали, допоки зрозуміло взагалі, що робити, де знаходитися, ми переїхали, ми релокувалися на Закарпаття, бо в чоловіка там робота, офіс релокувався, і, відповідно, ми залишилися там. Чесно кажучи, перший час взагалі було незрозуміло, що робити, куди робити, як робити, чи буде щось відновлюватися, бо після таких подій, ну, в моїй голові була історія того, що, ну, мабуть, що це все, і далі треба буде щось вигадувати нове, але, ну, на цьому все. Залишилась по факту сторінка в Інстаграмі, сто двадцять тих коробок, праска, і, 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 ну, і на цьому все. Бо сайт наш теж ліг, там були питання з... Ну, коротше, були певні питання, і ми не змогли її, не встигли подовжити і так далі. Ось, тому в цілому все. Згодом повиходили частково дівчата на зв'язок з команди, бо всі залишилися в блокаді на той момент, і не зрозуміло було, що де як. Там було декілька прильотів, офіс повністю згорів, в виробництво теж така сама історія, тобто ми нічого не вивозили потім вже надалі, це було неможливо. Але після десь травня, мені здається, ось так, коли активно після блокади почали виїжджати люди, клієнти, тут треба ще зазначити факт того, що ми працювали локально, тобто переважно це все було місцеве населення, ось хто проживав у місті Маріуполя. Відповідно, це якісь мої підписники були, знайомі знайомі, сарафанне радіо і так далі, і так далі, і так далі. І у тому числі гуртові клієнти, гурт, який ми робили корпоративні замовлення, що теж є окремим, так сказати, каналом продажу, та взагалі це все залишилось так само там. І почали писати клієнти. Я хочу свій костюм, ваш костюм мене грів, ваші речі мені допомогли. Ліза, я коли втікала, схопила лише твою сукню. Чоловік мені казав, навіщо тобі сукня, я її схопила, бо то найдорожче. Ну і так далі, і так далі, і так далі. І дуже багато таких сентиментальних моментів, які, які змусили повернутися трішки в іншу сторону і зрозуміти, що треба, треба відновлюватися. Треба відновлюватися. Дуже великий процент наших клієнтів або загинув, або е, залишився в окупації. Ну, не можу сказати, що прям супер, але є певна частина людей, з якими ми взагалі втратили зв'язок. І друга частина, яка виїхала за кордон, переважна частина. І ось найменший відсоток, він залишився наразі в Україні. Тобто ми зрозуміли, що треба знаходити і нову аудиторію, та й все. Але, дякуючи тим повідомленням, почали відновлюватися. Відновлюватися, знову ж таки, все, все, все як старі добрі, <laughs> тисяча гривень і погнали. Ну, я, звісно, це вже гіперболізую, але тим не менше. І Так само почала знаходити на аутсорсі виробництва, кравчинь, хто як буде що робити, тканина, хто працює, хто не працює, їдуть партії, не їдуть. Ну, тобто всі ці напрацювання вони були, відповідно, було розуміння того, що робити. Але ринок змінюється, це сто відсотків, і те, що було там в двадцятому-двадцять першому році, і наразі це взагалі дві різні історії. Змінюється курс долара, ми теж це розуміємо прекрасно, і відповідно від цього стрибають і ціни, і так далі, тому подібне. Змінюються взагалі потреби споживачів, що хочеться, як хочеться, коли хочеться і так далі. Тому те, що це наразі актуальна історія, ви знаєте, я колись питала, я брала консультацію, питала, як ви вважаєте, чи взагалі має сенс мені розвивати бренд одягу, чи є в цьому якась там, ну, коротше, чи актуально це, бо стільки ж брендів наразі, стільки магазинів, стільки одягу в цілому. І мені колись відповіли досить, ну, такою звичайною фразою: Ліза, люди завжди будуть вдягатися, і їм завжди буде потрібен одяг. Люди завжди будуть їсти, лікуватися, ну і там стригтися там, або щось в такому плані. Тому все залежить виключно від тебе і від того, як ти будеш заповнювати цю нішу, що ти будеш пропонувати, наскільки це буде ексклюзивно і так далі. Те, що конкурентів багато – сто відсотків. Те, що все залежить від тебе, від того, що ти даєш людям, теж сто відсотків. Ну і відповідно від дій, які ти робиш, що ти робиш для того, щоб просувати свій бізнес. Тому якось так.
Коли зважились на повернення, що робили і як? Це фактично був бренд з історією, яку вже неможливо відтворити і повторити, тому що інше місце, інші клієнти, інші люди і той досвід, який є у брендів, які у бізнесів, які постраждали через війну, він дуже сильно теж змінює, мабуть, ставлення.
Що робили? По-перше, зрозуміли, прийшли до розуміння того, що потрібно відновлювати роботу бренду. Це було найголовніше та найважче, я вам чесно скажу. Бо далі вже якісь такі дії більш технічного характеру, вони зрозумілі, бо є певний досвід. Але ось саме розуміння того, що окей, ми продовжуємо, окей, ми входимо знову в цю боротьбу і ми знову є конкурентоспроможними. Ось це було найважче. Після того, як це зрозуміли, зрозуміло, який бюджет є наразі, що є наразі, чого немає наразі. Подивилися взагалі, що в нас є, хто є, хто на зв'язку, хто не на зв'язку, хто може допомогти, хто не може допомогти. Тобто трішки оцінювали сили, які є наразі. І так само почали з мінімуму, тобто в нас були певні вже моделі, які, ну, до цього активно йшли, і ми це добре розуміли. Тим паче, що ми подивилися на попит, на те, що питають люди, питають клієнти, які виїхали, питають клієнти, які, можливо, хтось там комусь, знову ж таки, ефект сарафанного радіо розповідає. А, тобто, окей, це, до прикладу, муслінові сукні, ми розуміємо, що вони можуть бути актуальними, ми розуміємо, що це костюми спортивного характеру, там худі, світшоти, джогери і так далі, вони теж будуть актуальні. Окей, ми почали відновлювати, почали відновлювати лекала, Дивитися по тканині, запускати моделі. Тобто перший етап був – це відновити виробництво, раз, знову ж таки пропрацювати і знайти ту якість, яка була до цього, бо, ну, відповідно, треба десять разів спробувати, щоб на одинадцятий раз все ж таки знайти своїх людей, своє виробництво і ту якість, яку ти хочеш отримувати. Перший етап – відновитися, другий етап – починати просуватися, почувати, починати рухатися далі. Коли відновили моделі, знову ж таки, подивилася, що, де, як, подивилася, що продається, що не продається, щось відкинули, бо, знову ж таки, вже змінилося все. Щось в нас пішло вже, тобто загально двадцять, зима двадцять другого року, це вона у нас пройшла по таким, під таким, знаєте, девізом пережити зиму, протриматися, щоб були, по-перше, зе пе для дівчат, які працюють, і, по-друге, щоб була робота у бренді, щоб не було ефекту цих дуже великих пауз, що дівчата, ми відновилися, але повернемося через рік. Ну, так воно трішки в нас, принаймні, не працювало. Пережили, коли двадцять другий, з, в от зимку двадцять другого теж, коли були і блекаути, і вся ця історія, було супер важко працювати, дівчата там кроїли під ліхтарями, відправляли там, бігали по десять разів на нову пошту, бо там повітряні тривоги, відповідно, то працюємо, то не працюємо, купа було таких моментів. Ось, але нічого, пережили, як і всі інші українці. І навесні двадцять другого вже, точніше двадцять третього, почалися моменти і почався активний процес ребрендінгу. Бо ви дуже класно сказали історію того, що те, що було, це вже, на жаль, зовсім інша історія, чи, на щастя, я не знаю, яка вже не є актуальною. І, відповідно, те, що в нас залишилася назва, залишився якийсь певний відсоток клієнтів, і розуміння того, що робити, цього недостатньо для того, щоб працювати в тих самих структурах і по тих самих правилах, як це працювалося до цього. Це просто нереально було. Відповідно, зрозуміло, що потрібен ребрендинг. Відповідно, від цього почали відштовхуватися, змінювати концепцію бренду, Д Н К бренду, дивитися, які сенси ми несемо, що ми несемо, як ми несемо, що принципово важливо. Я прям суперактивно займалася навчанням, де й наразі займаюся. Тобто немає такого, що я щось десь закінчила, все супер, мені достатньо, і на цьому все. Ні. На постійній основі нова інформація, щось надходить, якісь моменти нетворкінгу, з кимось ми зустрічаємося, щось питаємося, а як вас, а як вас, а туди, сюди. І до цього, до речі, треба сказати, що це велика, вели, велика допомога та підтримка саме жінок у бізнесі. Бо коли ти зустрічаєшся і ти розумієш, одна розуміє, що в неї бізнес, інша розуміє, що в неї бізнес, і ви можете бути корисними, це супер крутий меч. Бо, а що в тебе? А що в тебе? А як в тебе? Слухай, а сі ар ем-ка, а це, а бухгалтери, а туди, а сюди, а гранти. І оцей обмін інформацією, він супер, ну, супер класна така рушійна сила, я б так сказала. І, ну, для мене, на диво, принаймні, але люди постійно Допом- ну, допомагають, обмін енергією йде і інформацією, немає такого, що я тобі нічого не буду казати. Тобто конкуренція є, але вона така трішки в іншому форматі, я би так сказала.
Назви, будь ласка, три речі, які є найбільшими викликами в бізнесі, після яких, можливо, чи тому, що вони, ти думала, ой, все, залишу. Я не думаю, що ти так думала, але все ж таки, можливо, якісь такі моменти складнощі є, і такі три речі, які найбільшим викликом є для тебе, як для жінки, яка веде бізнес.
Стосовно трьох речей, які, ну, тобто, які моменти, які прям супер найважче переносяться, так що хоч... Дівчата, ви знаєте, я не хочу брехати і казати історію, дуже не люблю, коли народ каже, все так класно, бізнес розвивається, бо бізнес сам по собі, а тим паче бізнес в Україні під час повномасштабки, це історія такого, знаєте, ну, тобто класичної такої історії, догори вниз, догори вниз. І це ок. І ось перше було найважче для мене, це впоратися з якимись труднощами, які стикаються, з якимись моментами, коли ти розумієш, що в тебе було все, а наразі немає нічого. Але ти такий самий серед тисячі інших, які в той момент, допоки ти, наприклад, намагався зрозуміти, що тобі робити зі своїм життям просто, тобто де бути, як жити, куди податися з дитиною, безпечно, небезпечно, немає своєї якоїсь там нерухомості, того, сього речей навіть немає, тобто ти виїхав з одним рюкзаком, що робить? І ось у цей момент, от перше, найважче для мене було, це усвідомити факт того, що та, допоки ти вирішував ці питання, хтось е, далі просував свій бізнес і досить активно, а наразі ти маєш з ними конкурувати. І нікого не цікавить, через що пройшов ти, і через що проходять там люди так само. Тобто ти такий самий конкурент. Можеш – роби, не можеш – не роби. І ось певний час була якась така, знаєте, історія, важко було це усвідомлювати, і завжди хотілося сказати, ну, так я ж пережила, чекайте, в нас же ж тут така була історія. Це нікого не цікавить. Ну, є люди, які там можуть якось там, ну, та, я розумію прекрасно. Але глобально бізнес є бізнес. Нікого не цікавить, що в тебе знаходиться за лаштунками. Ти або працюєш, йдеш нога в ногу, або не йдеш. Все. Оце перший був такий важкий момент. Другий важкий момент був це розуміння того, розуміння нових структур, нових процесів, бо все змінилося, і те, що було до цього, все в тебе під боком, ти був в одному місці, де було купа там і знайомих, той порадив того, цей порадив того, туди, сюди, п'яте, десяте, двадцяте. Наразі ти один, знову ж таки, серед тисячі незнайомих, незнайоме місто, де бути, що робити, з ким співпрацювати, як співпрацювати, де краще співпрацювати і взагалі працювати, бо питання безпеки, вони і на сьогодні залишаються актуальні, актуальні для нас усіх. І відповідно, наприклад, відкривати, знову ж таки, виробництво А що бо в нас був сценарій дубль два, вже трішки є певний страх. Тобто краще попрацюю, я попрацюю на аутсорсі, я подивлюся, що куди як. Тобто така певна обережність, вона вже присутня, і з нею трішки буває іноді важкувато, це чесно скажу. Ось, і третій момент – це те, що Ну, ти, ти, ну, по факту ти розпочинаєш з нуля, і ти маєш це усвідомити. Ось це ще важливо дуже. Ти маєш усвідомити, що не ось такий, я класний, в мене було вже купа там своїх клієнтів і своя база, і по всьому світу, і т-т-т-т-т, ти знову починаєш працювати з нуля. Гра почалась, знаєте? <laughs> Скажімо, десь приблизно так. Оце було три такі важливі моменти і важкі моменти, які мені довелося усвідомити. Я буквально декілька, не знаю, мені здається, тижнів тому розповідала про це в своєму інстаграмі, в своєму міні-блозі, скажімо так. І я розповідала про те, що те, що ви бачите зараз, той бренд, який зараз Лі Солодко, бо дуже багато людей, які ж були підписані на мене, зараз є. Це вже, ну, взагалі повністю інший бренд, і залишилась назва. Залишилась назва по факту, логотип, умовно кажучи, ну і саме розуміння того, що ми створюємо жіночий одяг. На цьому все. І ось коли прийшло це усвідомлення, воно прийшло минулого року навесні, почалися зовсім інші процеси. Ось це були три найважчі такі моменти. А стосовно того, що не зупинятися, коли ти починаєш розуміти, що будь-які труднощі, які є, це твій показник того, що ти рухаєшся, ось тоді тобі стає легше. Бо коли ти перестаєш сприймати ці всі труднощі, які є, а вони є на постійній основі, ти співпрацюєш з людьми, а є якісь певні зовнішні фактори, на які ти теж не можеш впливати. І от лише тоді, коли ти починаєш усвідомлювати, що це окей, це норма для бізнесу, Відповідно, є якісь факапи твої, які ти теж аналізуєш, і це твій досвід. Думаєш, ага, ну окей, отут, мабуть, не треба більше так робити для того, щоб не було такої історії. Ось коли це, ти це усвідомлюєш, що якщо в тебе відбуваються якісь труднощі, це класно, бо в тебе є певний ріст. Оце, мабуть, така, знаєте, історія, це сила, яку, яка починає тебе рухати далі, бо ти розумієш, що можна, ну, все можна вирішити. Нема нічого такого, що не можна вирішити. Все.
Лізо, я вам дякую за розмову і бажаю натхнення. Ми разом з Іриною щиро вам бажаємо натхнення і сил для того, щоб продовжувати рухати далі вашу історію. А нашим слухачам і слухачкам нагадаю, що в подкасті «Підкорювачки бізнесу» на Громадському радіо ми сьогодні говорили з Єлизаветою Діденчук, засновницею бренду одягу «Лі Солодка». Це бренд одягу з Маріуполя, тож у нього своя непроста історія. Для вас працювали ми, ведучі подкасту, я, Анастасія Багаліка, і моя колега Ірина Титарчук, голова громадської організації «Український центр сприяння інвестиціям і торгівлі». Будемо прощатися. Слухайте, думайте.
Підкорювачки бізнесу. Спільний проєкт Громадського радіо та громадської організації Український центр сприяння інвестиціям та торгівлі. Цей випуск подкасту створений за підтримки програми ю ес ей ді «Конкурентноспроможна економіка України».